Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Тил зраджує військових. Під такими назвами сьогодні вийшли відео деяких блогерів. В новому проєкті про мобілізацію демобілізація не передбачається. Себто люди, які воювали на нулі, мають один тільки вихід, як вони самі ж пишуть, або 200-й, або 300-й, або СЗЧ. Все. В країні нема кому воювати. Уявіть собі, 150 тисяч поліцаїв, а їх уже більше, ніж 150, 150 тисяч військових пенсіонерів, чиновники, депутати, митники, прокурори, блатні, приближені влади, міста забиті здоровенними джипами з качками у них, воювати немає кому. Фактично тих, хто на нулі, уже 11 рік просто прирікають на відкриту смерть. Без усяких шансів. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі.